Хочу трішечки повідповідати на коментарі. Задають мені, скільки пити води, що їсти, як, скільки рухатися при правильному схудненні, як себе привчити до правильного харчування, як напрацювати звички правильні. Хочу сказати тільки одне. Це повинна бути, по-перше, цілеспрямована людина. А щоб звичку напрацювати, потрібно кожного дня це робити. От кожного дня заставляйте себе пити воду, кожного дня заставляйте себе робити якусь фізкультуру для суглобів, кожного дня заставляйте себе йти прогулятися. Не полежати на дивані, подивитися там TikTok чи YouTube чи Instagram. Як напрацьовувати правильні звички? Правильні звички напрацьовуються не один день і не один місяць. Над цим потрібно працювати роками. От дивіться, як людина може зробити своїм гарне тіло. Роками, місяцями, ходити постійно на спорт. Так само і правильні звички до читання книжок, до прогулянок лісом. Друзі, про правильне харчування говорю, говорила і буду говорити. Це теж тільки приходить через звичку, через час. Відразу у вас не вийде взяти і просто хлоп, ви захотіли правильно харчуватись, і вже сьогодні ви почали. Ні, так не буває. Ви зможете це зробити тільки поступово. Сьогодні ви відмовляєтесь від цукру. От взяли, відмовились. Як відмовитись від цукру? Викинути його. Завтра ви відмовилися від хлібобулочних виробів. Післязавтра ви відмовилися ще від чогось. І поступово, поступово, поступово ви напрацьовуєте звичку до правильного харчування. Поступово напрацьовуєте звичку вставати зранку, робити вашу гімнастику для суглобів, зарядочку якусь. Все поступово. І тоді воно це все прийде. Мене запитують люди, як я живу отак от кожного дня, вся на позитиві, як я встаю так рано і цілий день хожу і не стомлена. Я дуже стомлена інколи буваю. І в мене, хочу вам сказати, бувають такі дні, що я абсолютно нічого не хочу. Але я починаю танцювати. Я можу включити якусь улюблену пісню, поспівати, потанцювати, сама себе зарядити, сама себе мотивую на те, щоб жити це позитивне, красиве життя, тому що воно у мене одне. І якщо піддатися на оце все, на ці страхи, на переживання, на хвилювання, піддатися якійсь хворобі, то воно мене зжире, воно украде у мене мої дні, воно вкраде у мене життя. І я не проживу своє красиве, щасливе життя, а я хочу прожити його.
Так що давайте, друзі, будемо разом навчатися правильних звичок. Може, я буду вас мотивувати на це. Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, не забувайте підписатися. Так, прийшов час поділитися з вами дуже класними оладками з яловичої печіночки. Подивіться, які вони гарнюнічки, дуже смачні, ніжні, тануть в роті. Я взяла яловичу печінку, перекрутила на м'ясорубку, додала 3 яйця, мускатний горіх, сіль, перець, 1,5 столової ложки вівсяних висівок і 1 столову ложку льняного борошна з гіркою. Все гарно перемішала і смажу на трішечки олії додаю соняшникової, прям грамулечку, і трішечки вершкового масла. У мене масло безлактозне. І потрібно, знаєте, як смажити, щоб вони були світленькими. Не пересмажуйте, не спалюйте їх. Є люди, які не знають, як смажити оладки, то я вам зразу скажу, що печіночка перекручена, смажиться швидко, але я її смажу під кришечкою. Дуже ніжні, я чесно скажу, кайфую. Я не люблю взагалі печінку, але від цих оладок я кайфую. Вони дуже ніжні, смачні. І не пересолюйте, друзі, не пересолюйте їжу. Сіль корисна, але в міру, в міру. Отак от, готуйте, готуйте, дуже смачно. Тут я смажу підсмажечку, цибуля і шкварочки для кльоциків. Ось дивіться, я варю кльоцики з фрикадельками. Зараз я їх сюди в сковорідку додам, але перед тим, як я їх сюди додам, я хочу нарізати грибочки і кинути ще грибочки. І це буде дуже смачно. Отаким сьогодні буде у мене, у мого чоловіка обід. А що я буду обідати? Я буду обідати фрикадельки, печінкові оладки і теж собі візьму підсмажених грибів. Все, отакий буде обід. Ще на обід я з'їм апельсин, поп'ємо ми чай. Все дуже просто і швидко. Я вже вам розповідала, що коли у мене моя аутоімунна хвороба в ремісії, я собі можу дозволити щось із забороненого, наприклад. Так от сьогодні я з'їм підсмажених грибочків трошки на цьому салі домашньому. Це у мене може бути там раз у 3 місяці, але я собі трішечки дозволю грибів. Все є. Тепер я підсолю.
Додам трішечки перчику чорного меленого. І все. Зараз додам вогню і хай гарно підсмажується. Ось такий сьогодні у мене у чоловіка обід. Кльоцики з фрикадельками там доварюються. Тут смажаться грибочки з шкварками та цибулькою, а там у мене буде вінегрет. Вариться все. Друзі, всім-всім привіт! Сьогодні я готую хліб з зеленої гречки. Покажу ще деякі рецепти. Надіюсь, приготую вам дуже корисний смачний десерт. Що потрібно для рецепту для хлібчика з зеленої гречки? По-перше, потрібна гречка, одна склянка гречки зеленої замочити на всю ніч. Я її зараз зранку промиваю. Її потрібно дуже гарненько промити. І висипаю в блендер. Далі, якою склянкою відміряла гречку, такою склянкою потрібно відміряти пів склянки кіноа сухого, не замочувати, просто з пакету. Пів склянки. І потрібно її, цю кіноа потрібно в муку перебити. Я буду на кавомельці це робити, а ви робіть, як вам зручно. 120 мл води потрібно. Одна столова ложка олії. У мене буде оливкова. Пішла. Одна столова ложка меду. Розпушувач, чайна ложка, пів чайної ложки соди і соду гашу лимоном. Отак. Все. 1,5 столові ложки псиліума.
Псиліум, друзі, продається в аптеках. Багато, багато запитують, де продається псиліум, він продається в аптеках. Все, це такі інгредієнти. Зелена гречка, кіноа, мед, оливкова олія, псиліум, сіль. І викладаю сюди тісто. Присиплю це все трішечки льоном та насінням кунжуту. Ви ж подивіться на цю красу. Так, 180 градусів, 45 хвилин, але готовність перевіряю дерев'яною паличкою. Друзі, показую вам дуже смачне, просте в приготуванні тирамісу, але корисне для любої жінки, яка хоче скинути зайві кілограми. До речі, сподобається не тільки жінкам, а й чоловікам. Що потрібно? Один банан. Ось сюди в блендер. Овечий йогурт. І це все перебиваю блендером. Друзі, ви можете брати йогурт, який ви любите, тому що я коров'ячу молочку не їм, а йогурт можете взяти, який ви любите. Трішечки меду, буквально каплю. Як же, друзі, тирамісу без кави? Звичайно, ми заваримо каву. Сюди насіння чіа. Перемішую. Бачите, як все простенько. Тепер, друзі, я додаю сюди каву трішечки буквально. І виливаю по креманочках. Звичайно, яке тирамісу без какао? Посипаю какао.
Тепер це тирамісу ставлю у холодильничок до повного застигання, щоб гарно стабілізувалося, і потім покажу вам, яке воно буде, коли я буду його пробувати. Всім раджу приготувати. А тепер я, дівчата, варю фрикаделечки. Просто фрикадельки для... Потушкую капусту, у мене ще вінегрет є, тому і плюс хлібчик гречаний. Бульйончик обов'язково посолила. До бульйона нічого сюди не додаю, ні цибулю, нічого, тому що у фарші є цибулька. Який він красунчик, дивіться, який. Виключаю духовочку, стаю з формочки. Дуже гарно, дивіться. Дивіться, який хлібчик. Отакий має бути звук. Отакий. Все кладу, і він повинен повністю схолонути, тільки потім його різати. Ні в якому разі, я вас дуже прошу, коли спечете гречаний хлібчик чи будь-який хлібчик, не ріжте відразу, тому що вийде вся вологість і він буде такий або гливкий, або буде сухий, або взагалі, ну, тобто не робіть цього. І покажу вам, ви подивіться на цей хлібчик, ви подивіться на нього. Друзі, показую вам хліб. Дивіться, який, як він ламається і який він. Ось, дивіться, будь ласка. Ось який він. Так що готуйте. Що я їм при аутоімунному захворюванні, що я їм для того, щоб тримати себе в гарній формі, а скинула я 25 кілограмів. Хто сьогодні новий у мене на каналі, то хочу сказати, що я скинула 25 кілограмів зайвого жиру, що я живу з аутоімунним захворюванням. Аутоімунних захворювань є біля 80 видів, їх вчені ще продовжують далі вивчати. При моєму аутоімунному захворюванні у мене один протокол харчування. При вашому аутоімунному захворюванні може бути інший протокол. Не всі протоколи підходять однаково людям. Тому під себе потрібно зробити своє харчування, під себе зробити свою фізкультуру. Я займаюся щодня гімнастикою, я займаюся щодня фізкультурою для суглобів, треную мишці, рухаюся. Є дуже багато запитань.
Мені задають, коли можна їсти яблука, коли можна їсти груші, чи можна їсти овочі, які можна їсти. Друзі, будь ласка, під себе ви повинні зрозуміти, що приймає ваш організм, так чи інакше реагує. В когось є здуття, в когось немає здуття, комусь підходять сирі яблука, комусь печені. Я, наприклад, їм печені яблука. Дуже рідко я їм сире яблуко. Грушу печену теж можу з'їсти. У мене на сьогоднішній день є банани, апельсин і грейпфрут я вчора вже доїла. Все. Абсолютно дуже проста їжа. Друзі, хочу вам всім сказати, що все вимикаю. Хочу вам всім сказати, що потрібно про себе дбати як можна раніше. Чим раніше ви починаєте за себе піклуватися, тим краще для вас. Не потрібно, наприклад, якщо тобі сьогодні 20 років, казати: ой, в мене ще все життя попереду. Або якщо тобі сьогодні 60, ой, вже пізно. Ніколи не пізно і ніколи не рано почати правильно харчуватися, правильно думати, правильні книжки читати. Я чесно скажу, художня література мене не наповнює і не розвиває. Художня література тренує пам'ять. Так, вона тренує пам'ять. Но вона мене ніяк не розвине, вона мені не дасть ніякі знання. А коли я читаю літературу, яка розвиває мене, як по нутриціології, по тому, як працює наш мозок, по тому, як працює кишківник, як працюють суглоби, як працюють мишці, як взагалі натренувати своє тіло або мозок. Тобто все потрібно щодня, кожен день щось трішечки зробити для того, щоб своє життя покращити. Як зробити кращим своє життя, це можете знати тільки ви. От якщо, наприклад, у вас вдома непорядок, непорядок в шафах, непорядок в гардеробній, ліжко не прибране, постіль не міняна, подушки ви давно не прали. Потрібно це почати робити. Якщо в холодильнику у вас безлад, на шкафчиках пил, і якщо витяжка брудна, якщо підлога брудна, потрібно з цього почати. Потрібно почати прибрати свій простір, потім прибрати в голові і потім рухатися далі вперед до свого розвитку. Якщо в будинку безлад, в голові безлад, тоді немає ніякого результату в житті. Є люди, які дуже розумні, у них є якісь таланти від Бога, у них є дуже сильно великі здібності до тої чи іншої сфери, але вони просто ліниві. Вони лінуються рухатись вперед, вони лінуються щось змінити, бояться. Страх, до речі, дуже сильно тормозить. Є книжка дуже гарна «Іди туди, де страшно».
Читайте книжки правильні, і вони будуть наповнювати вас. Ви будете якісь дії починати робити. Ви будете підійматися з дивана і кудись рухатись. Якщо ми не рухаємося, ми стоїмо на місці, в нас нема майбутнього. Чесно скажу, я не хочу жити сіре, монотонне життя в майбутньому, коли мені буде 70 років чи 80, і я буду нудна і, скажімо, скучна. Коли з тобою скучно, з тобою не цікаво, і тобі самому з собою навіть не цікаво. Чесно скажу, є люди, які самі себе бояться, які самі себе соромляться, вони бояться навіть свого голоса. Хтось каже: ой, у мене голос такий пискотлявий, ой, у мене голос такий грубий, ой, я так. Я чесно скажу вам, нічого в себе не соромлюся. І мені байдуже, що про мене думають люди. Мені не байдуже, що про мене думаю я, що про мене знає Бог, тому що Він все знає. Я хочу з вами домовитися, щоб у нас був з вами зворотній зв'язок. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, діліться відео, пишіть коментарі, що вам не подобається, що б ви хотіли почути від мене, що не так я роблю. Може, ви бачите помилки, які я роблю у відео. Будь ласка, пишіть мені про це. Не робіть так, щоб я була сліпою і не бачила, що не так я роблю. Всім бажаю вам гарного дня. Не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, своїх рідних, близьких. До наступних зустрічей.